Так, Малинівка, імбовий респ. Але дві арти, проблема в цьому. У них вся пачка на горі зараз буде. Не, горка тут easy, я думаю, вони трошки будуть розумніші. Я швидше кида щось наче. Трохи треба поїхати вперед. Я отримав тичку лишню, бо там літачок летів, я міг би здохнути. Треба пару тичок і все. Я базу бачитиму, аби ж хто підсвічував, правда. Якщо я зараз підсвічу або дам дві тички, то я забрав. А я зроблю по-любому. А я взяв все. Nice, easy. Це було дуже легкі мітки. Якось дуже легко я на ньому мітки закрив. Да, тут планка, типу, менша, чим була раніше, але все одно дуже-дуже легко. Прям.